Вітаю! Сьогодні ми детально розглянемо один дуже цікавий інструмент, створений для, скажімо так, найважчих робочих умов. Це мобільний комп'ютер TC605. Давайте розберемося, що ж робить його не просто черговим гаджетом, а справжнім рішенням для бізнесу. І знаєте, почнімо з головного питання. От у такому вимогливому робочому середовищі, що взагалі робить інструмент по-справжньому надійним? Адже мова не тільки про те, чи він вмикається, правда? Мова про швидкість, про міцність, про здатність адаптуватися. Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Ось наш план. Спочатку подивимось на реальні виклики, з якими стикаються на роботі. Потім, звісно, зазирнемо під капот, щоб зрозуміти, звідки береться вся потужність. Далі перевіримо його броню, оцінимо, наскільки він зручний у руках, і наостанок побачимо, чому цей пристрій – це, по суті, інвестиція в майбутнє. Ну, думаю, кожен, хто працював у логістиці, на складі чи десь у полях, чудово знає ці проблеми. Програми, що підвисають, випадкові падіння, пошкодження і постійні перебої, які просто зривають весь робочий процес. Це та реальність, з якою доводиться мати справу щодня. І суть же в чому? Вся ця неефективність коштує реальних грошей і часу. Повільні пристрої, крихкі екрани, батареї, що сідають у невідповідний момент – це ж не просто дрібні незручності, це справжнісінькі бар'єри на шляху до продуктивності. І от саме для вирішення цих проблем і був створений TC605.
Тож, як боротися із затримками? Давайте перейдемо до першого рішення, до ядра цього пристрою. Тут ми будемо говорити про чисту, нерозбавлену потужність і продуктивність.
В основі всього лежить промисловий процесор Qualcomm QCM 40490. Я хочу наголосити, це не звичайний споживчий чіп. Це серце, яке було створено спеціально для стабільної роботи під високими інтенсивними навантаженнями.
А допомагають йому 6 гігабайтів оперативної пам'яті та 128 гігабайтів вбудованої. Якщо казати простіше, цього більш ніж достатньо, щоб одночасно працювало кілька складних програм, і при цьому нічого не гальмувало, все просто літає. Зв'язок тут теж, звісно, на найвищому рівні. Wi-Fi 6E, 5G, Bluetooth 5.2 – це не просто модні цифри та літери. Це гарантія, що дані передаватимуться миттєво, а з'єднання буде стабільним, навіть у такому шумному середовищі, як величезний склад, де працюють сотні пристроїв. А ось для тих, хто любить конкретику, коротка табличка з ключовими характеристиками. Восьмиядерний процесор, багато пам'яті, швидкий порт USB Type-C з підтримкою Power Delivery – усе це складається в єдину дуже потужну систему. Добре, з внутрішньою потужністю розібралися. Тепер переходимо до зовнішньої стійкості. Це його, так би мовити, фізична броня, рішення проблеми пошкоджень, створене для роботи в абсолютно будь-яких умовах.
І знаєте, тут чудово простежується філософія дизайну. Ідеальний баланс між легкістю та міцністю. Уявіть, пристрій важить всього 280 грамів. Його можна носити цілий день, і рука не втомиться. Але водночас він створений, щоб витримувати дуже суворі умови.
А тепер давайте перекладемо ці цифри та стандарти на людську мову. Захист IP65 та IP68 означає, що пристрій не боїться ні пилу, ні проливної зливи, ні навіть випадкового занурення у воду. Він спокійно витримає падіння з висоти 1,8 метра на бетон. Його екран захищений склом Gorilla Glass. Простіше кажучи, цей пристрій створений, щоб працювати, а не лежати місяцями в ремонті.
Гаразд, він потужний, він міцний. Але чи зручно ним користуватися? Давайте поговоримо про взаємодію з пристроєм. Розумний інтерфейс – це рішення проблеми зручності, продумане до найменших дрібниць.
По-перше, екран. Яскравість понад 600 ніт. Що це означає на практиці? Це означає, що навіть під прямими сонячними променями на цьому 6-дюймовому дисплеї все буде видно чітко і ясно. Не доведеться шукати тінь, щоб щось розгледіти.
Але справа не тільки в яскравості. Екран має спеціальне покриття, яке дозволяє йому реагувати на дотики, навіть якщо він мокрий чи в маслі, або якщо ви працюєте в рукавичках. Робота просто не зупинається через якісь там несприятливі умови.
А ось це просто ключова фішка для безперервної роботи. Акумулятор на 5000 мАч з можливістю гарячої заміни. Тобто батарея сідає, ви просто берете нову, міняєте її за секунди, і все це не вимикаючи пристрій. Жодних простоїв протягом усієї робочої зміни.
Сканування – це ще одна сфера, де ергономіка неймовірно важлива. І тут TC605 пропонує вибір – або сканер з нульовим кутом для прямого наведення, або, що дуже цікаво, сканер під кутом 60 градусів. Він спеціально розроблений, щоб зменшити навантаження на зап'ястя під час тисяч повторюваних сканувань.
Гнучкість збору даних – це ще одна його сильна сторона. Залежно від потреб, можна вибрати сканер для роботи зблизька чи для сканування палет десь на верхніх стелажах. А камери на 16 та 8 мегапікселів – це ж, по суті, ваш цифровий доказ. Можна миттєво сфотографувати пошкоджений товар або підтвердити доставку.
Ну і наостанок, але це не менш важливо, адаптивна екосистема. Це, по суті, рішення проблеми старіння пристрою, адже він з самого початку спроєктований із прицілом на далеке майбутнє.
Просто подивіться на цю часову шкалу. Вона говорить сама за себе. Пристрій виходить з Android 13, але виробник гарантує підтримку оновлень аж до Android 18. Це означає роки і роки актуальності, безпеки та сумісності. Це неймовірний запас міцності.
Модульність – це ще одна ключова риса. Зарядна станція тут – це наче конструктор. Можна почати з однієї док-станції, потім розширити систему до 5. Потрібно заряджати багато батарей, будь ласка, ось модуль на 4 слоти. Для менших потреб є на один. Система легко масштабується під потреби будь-якого бізнесу. Отже, якщо підсумувати все, що ми побачили, TC605 – це не просто набір крутих характеристик. Ні, це цілісна система рішень, яка була розроблена спеціально для сучасного працівника, де кожен елемент, кожна деталь відповідає на конкретний робочий виклик.
І наостанок залишу вас із таким питанням для роздумів. Оскільки робота стає все складнішою, все вимогливішою, то як саме мають еволюціонувати наші інструменти, щоб іти в ногу з часом? Здається, TC65 пропонує одну з дуже переконливих відповідей.